Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Сьогодні, 28 листопада, я, Марта Марія Михайлюк, і всі ті, хто має можливість приєднатися, ми молимося до Архангела Самуїла. Ну, досить. За мир в Україні і по всій землі, для всіх людей на землі. Молитва до Архангела Самуїла звучить так. В ім'я Бога, Господа мого, я є те, що я є. В ім'я Архангела Самуїла і Археї любові зникніть сили антилюбові. Амінь. Ця молитва здатна захистити серця від злих намірів і думок. Хто такий Архангел Самуїл? У перекладі Самуїл означає той, хто бачить Бога. Вважається духовним наставником, який допомагає людям випробувати любов до Бога і максимально наблизитись до неї. Самуїл також є посланцем, посланим Богом у разі важливих місій. Він прийшов на землю, щоб втішити Адама та Єву після їхнього вигнання із земного раю архангелом Йофіїлом за наказом Бога. Архангел Самуїл зміцнював і підтримував Ісуса в Гетсиманському саду. Це любов, гармонійність у відносинах. Це є Архангел Самуїл. Тому я прошу Архангела Самуїла донести мою молитву, донести нашу молитву до нашого Небесного Отця, до Бога нашого Господа Ісуса Христа за мир в Україні і по всій землі для всіх людей на планеті Земля. Так є. Я бажаю всім миру, здоров'я і процвітання. І до нових зустрічей.